Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і Христос Воскрес. Дорогі брати і сестри, сьогодні Свята Церква вшанує пам'ять цих праведних людей Йосифа і Некодима, також і цих жінок мироносець. Чули, ми з довідуємося і знаємо святого Євангелія про цих двох праведних мужів Йосифа, Зарметеї і Некодима, які були таємними учнями Христа, таємними, бо боялися влади, боялися, бо мали страх. як кожен із нас. Вони належали до цього Сенедріону, який судив Ісуса. Ми сьогодні назвали, що вони депутатами були, цей Сендрион їхній. І саме в цей час, коли Сенедрон виніс рішення, що Христос має померти. Напевно, Христос потребував цієї підтримки цих двох людей. Навіть ці два, якби щось заступилося, би в опозиції стали до тих. До тої більшості, що проголосувала, що Він має померти, не знаємо, нам святе Письмо не каже, чи вони брали участь у цьому голосуванні, чи вони промовчали, чи може, як знаємо, не були на тому зібрані, коли судили Ісуса. Але тут, як бачимо, що робить сама смерть Христа, яка стається переміна за життя. Вони є таємними учнями, бояться, ховаються. як тільки Христос помер, Йосиф з Некодимом йдуть до Пилата, йдуть до Вірода питати, просити, щоб дали їм тіло поховати. Вони не є родичами. І, напевно, знаєте, як і для них це теж було, хто вони такі, що йшли просити, щоб Пилат їм видав тіло Ісуса, щоб не могли його поховати. Христос заповідав, що на хресті я притягнув всіх до себе. І саме з цієї хвилі за кілька годин стається ми чудо, бо перемінюючи люди до того, які боялися, які навіть не взяли слова того, щоб захистити Ісуса, тут ідуть Пилата просити, щоби видав їм тіло. І ховає у своєму гробі, який для себе приготував. Також дивимося на тих жінок мироносиць які йдуть до гробу. їх смуток, розчарування. Не завжди ходили за Ісусом. Бо не тільки 12 апостолів, які з ним були проповідували, Він їх навчав, але також і жінки не тільки приходили послухати. Ті з найближчих Марія Магдалина, Марія Матиякова, Соломія, Іванна, Сузанна там були. Це були жінки різного теж статусу. Іванна була жінка-управителя дому Ірона. Значи ми називали сьогодні той палац. Називалася глава адміністрації. Тут так називає, що не розуміли, прошу Її чоловік був великим начальником, перша особа коло, коло Ірона. А вона ходила за Христом. І вона в якийсь спосіб допомагала тій маленькій громаді, яка ходила. Пам'ятаємо, що Юда був скарбником. Він носив ту калитку, яку кидали люди пожертви, щоб вони мали з чого прожити. Бачимо, що цей статус їхній і після смерті. Вони не так, як учні боялися. Ви чули, сьогодні каже, нікому не казали. Їм ангел каже, що його нема тут. Ви шукаєте мертвого, але він воскрес. Але вони настільки полюбили свого учителя, що вони не застановляться, ми кажемо, на хлопський розум не думали, що вони навіть свіча. Вони мусили то зробити, що вони вважали, мають зробити, з любові до нього. Купили дорогоцінне мир, Які, бо не встигли, так ніч заходила, треба скоро було поховати Христа. У гробі поклали тільки полотно, замотали в плащаницю і все. Не зробили того так, як з усіма людьми родили, бо поспіхом ховали, бо треба було до заходу сонця поховати. І вони на, була субота, Великдень цієї суботи, і у неділю ранеси. Вставши, і йдуть до гробу, Вони ж стояли, дорогі мої прихреті, вони ж бачили, де поклали тіло Ісуса, вони бачили цей гріх, вони бачили, що зразу сторожу приставили. Камінь закочений, і сторожа стала пинувати. Але настільки бачимо знову після смерті, вони не бояться, що там сторожа. Вони не знають, як вони їх упрощать відкотити їм від той камінь чи дозволять їм іти. Але вони йдуть, щоб з любові до Христа, до свого вчителя учинити це діло милосердя, що до померлого, бо треба було поховати, як ми кажемо, по-людськи. А вони не встигли цього. І бачимо, знову стається для них це чудо. Вони бачать ангела, який сидить. На тій плиті, на ті того гробу, там і тільки пелеме. Ха його нема тут, він воскрес. На кожному вісім нагала про жінку, але ця жінка Марія Магдалина. Це сестра Лазаря, якого він був воскресив. Ця жінка, яка настільки полюбила свого вчителя за те, що він простив її гріхи. Це була ця. Грішниця, яку привели були до Христа, коли сказала, Мойсей казав нам каменувати. А ти що про таку скажеш? Це він про неї казав, хто з вас без гріха, нехай перші кине в неї камінь? Ніхто не наважив, почавши від найстаршого до найменшого всі відійшли. І каже Ісус: Жінко, нема, нема тих, що тебе звинувачували? То і я тебе не осуджую і йди у мирі, але більше не тиши. І сталася ця переміна. Вона настільки насправді полюбила Христа, що готова була яка померти за нього. Ось, дороги, сьогодні також Свята Церква, ми вшановуємо День Матері. Ми святкуємо теж. Тих потрібний матері, матері, яка дала нам життя, яка привела нас на цей світ, виховала, вигодувала, також землю свою Україну, яка на якій живе, яка теж кормить нас. І найбільшу пошарну також і небесній Матері Пресвятій Богороди. Ці три матері для нас мають мати велике значення, бо і Христос Христа вчив нас, як треба дбати навіть за свою семену матір. Бо вже на Христі, перед тим як померти, звертається до матері. Жінко, ось син твій, показуючи на Івана. А то Івана каже: Сину, ось мати Твоя. І такий спосіб каже, той учень узяв її до себе. Дорогі він і сьогодні нам вказує на сину, чи дочку, ось мати твоя. Ми можемо вже земної матері не мати, бо вона підійшла до іншого життя, до Бога. Але ми маємо ще таку також і цю небесесну матір, яка постійно опікується нами. Дорогі ми. Щоб це чудо, ця переміна сталася, як сталася з тими Йосифом і з Некодимом, з тими жінками-мироносицями, потрібно мати віру. Це віра переміні людину. Людина позбувається цього страху. Віра, але не знання. По друге, яка є різниця, що бачимо, ми віримо. Тут ми віримо. Тепер ми бачимо, ніби в зеркалі, каже апостол Павло, І ми, так, якби ми сядили в те відблиск тільки, а там ми вже побачимо в лице в лице. Там вже віри не буде. Там уже буде знання, там буде вже правда, ми будемо бачити. Але, дай, чи не, що б було каже, якби змінилося життя, якби ми не вірували, а знали точно? Тоді, дорогі мої, ми би були невільниками. Бо людина, яка знає, вона вже є невільною. Вона зі страху буде чинити ділами на серця. Як це? Бо можна когось заставити, йди зробити комусь принеси воду. І хтось сам пішов з роду. Вчинок один і той самий. Але чи це добре діло? В якому вже в там, де людина сама це зробив. Не зі страху, що йому буде наказаний позбав, коли він сам добровільно це зробив. Якраз це є ця віра. Я з віри вірю, що отримаю свою нагороду, але коли сумніваюся, тому і рішу. Бо якщо би ми мали докладені знання, напевно, вже душі, б я в себе робили зі страху, не з любові. Бог є любов, і Він хоче, щоб і ми з любові робили ці вчинки милосердя. Ці люди теж, жінки мирові, вони настільки полюбили Христа, що це свій вчинок, вони не з примусу їх ніхто не заставляв. Вони навіть не розуміли, що вони цього не вчинять, бо їх не допустять. Камінь вони. Не... Але вони йшли зробити. Вони відчували цю потребу, що вони мають це зробити. Один чоловік хотів. Приїхав на ярмарок, мене назвали на базарди, хотів купити щастя. Бо відчував себе багатий чоловік. І питається, хто продасть мені щастя? Я якийсь купець, Запрошує його, показує йому товар, але його це не цікавить, що то йому пропонує. І каже: Хочу купити щастя. Бо маю все: жінка, діти, дім і не один, гроші. Все є. Але не відчуваю себе щасливим. Що з того душа розривається. І каже: порадити, продати тобі не продам, але можу дещо порадити. Каже щастя, щаслива людина тоді, коли вона може допомогти іншій людині, коли може розрадити. Маючи любов в собі поділитися з любов'ю з іншою людиною, тоді вона каже, почне відчувати себе щасливою. Коли молого хлопчика на катехезі запитали, що таке є справжня любов, як виявляти дівчинки мосе, то він сказав просту таку річ: каже, вчора. Я віддав свою цукерку дівчинці. Вона їла, але солодко було мені. Направду, дорогі мій, і це хвесь, коли порадив дівчинки, каже: ділися з тим, що ти маєш. Маєш можливість більше прийомніся, але ти самою любов'ю ділитися. Каже, не про те я тебе питав. Каже, що не чув такого, щоб той, хто ділився, ставав багатше, хто би віддавав ставав багатше. Насправді, тут є свідчення, наша віра у Христа, де Він каже, що сторицею вам повернеться це. Чи віримо це оцеї віри, бракує нам? Це вкладання все на себе, що я це сам маю зробити. Бракує тієї віри. Воно будемо сумніватися. Бо знову каже Апостол ми тепер поки що як у церкві тільки бачимо. Раз добре віримо, деколи сумніваємося. І тут ми дорогі, потребуємо, щоб наша віра не тільки просто була самою вірити, бо віру свою треба ділами підтвердити. Віра без діл є мертвим. І насправді, Ну спитаймо дивіться, що і свідченням того на сьогодні, значите, не є так дуже, і вже і погода, вже є не холодно, і не горячо ще, Але маловато в церкві. Бракує, значить, і ще не все шість днів Бог дав трудитися того сьомого дня ще забрати. Щось не встиг у днях ще зробити, що запланував собі на сьомий день. І тут знову є та потреб, проблема з чи я насправді вірю. Так, кругом. І у Бога спитайте, чи віриш. Я не думаю, що вже хтось. Ну, може, ще й би знайшовся, але надав на маму. Просто би сказав, що не віриш, що немає Бога. Але що з того, що ти віриш? Церква пуста, хоча в церкві немає. Каже, був, як його хрестили, принесли і потім ще принесли, може в трудні. І що більше ні? Бог і всюди, каже, може всюди, може і всюди. Але він запрошує: прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, а я облегчу. вас. От, власне, що ми є на протяжі дня нещасливе. У серці турботи, ті проблеми, все А Він запрошує. Це Божий дім. Ми до нього приходимо. Будені, ми запрошуємо, щоб він прийшов до нас. І що він мені да сна. На цей сьомий день чекаю, що ви прийдіть і ви до мене. А я облегчу вас, а я заспокою вас. Тоді, направду, нам з цією вірою треба, як ще кажуть, попрацювати. Повірити, це значить прийняти за слово, як сказав, правду, в те, що неможливо до кінця доказати. Каже, де є докази, що є Бог? Якщо це все створено навколо нас, не свідчить нам про те промова, тоді що може нам доказати? Навіть на любу річ, ну, річ, подивіться на годинника того, як він там розкрутить кришку, подивіться, як там ті механізми уложені, ну, воно там коліщатко за коліщатко має зачіпати, щоб одно друге крутило, щоб воно це працювало такий має мати майстра, хто створив це. То ми можемо заявити, що це Всесвіт, ця Вселенна. Це теж цей, якби ми сказав, годинник, який все мусить бути укладене в ліщадку за кліща, то щоб проти, бо все в гармонії було, щоб літо, осінь, зима, весна вийшла. Ті пори року, коли зміниться і кожен має нагадувати, а чому приходить весна, все бояє, розкидає. Приходить очі, опадає. Нагадує нам, що їй чоловічий прийде той час. Як то каже, і ти пожовкнеш лись опалиш з того нема. Нама сама природа про все нагадує. А ми такі засіплені. Тому направді. Як ці два учні таємні, Йосиф з Никодим, жінки-мироносицями після смерті, після Воскресіння Христового стали цими апостолами, пішли всі свідчити, перестали боятися. Сьогодні Христос від нас теж вимагає того свідчення. Може не треба нам бігати, знаєте, на кайф'ю хан... від хаки до хати, ходити другіми, своїм життям свідчити. Бо каже, що з тим, що вони вірують, коли вони не живуть тим, що вони вірують. І то, що багато нам цих бахтистів, єгоїстів, що ходять, закидають. Вітям не свята святкують, кажуть, як би чи ми ж це правильно робимо. Та ні. Чому Справа віри? Ми то ніби віримо, але та віра наша слабою. Ми до кінця направду десь ті сумніви, такі є, ми можемо в хамі стояти, сумніватися, чи взагалі чи дармо я не стою, може десь поти мене. то і так нічого не має. Діяво працює. Він знає, як у нас сумнів пошияти. От про те, що я колись казав, його найбільша річ заперечити Божу праву, визвати сумнів, як Адама Єве це зробив. І так з апостолами, і також з кожним з нас. Він хоче пересіяти, відвернути від Творця нашого. Нехай сьогоднішній цей праздник, жінок мироносець, буде для нас цим добрим учинням, доброю наукою, в який спосіб ми можемо послужити Христові. Навчимося любити. Христа, так як Він полюбив нас. Але Він Бог нас полюбив, коли ми ще були грішниками. Не святими неправдими, а такими, як кажуть, недобрими. Ми маємо любити. полюбити Христа, це полюбити ближче. Якось тут виявити свою любов. Бо як Бога не може казати, Бога люблю. Ну, ну як ти може Бога проти? Каже, якщо ти не любиш ближнього, то як не може, якого ти видиш, коли ти не любиш ближнього, якого бачиш перед собою? На кінець каже, один чоловік теж йшов, і там кубка стояла народу, обсуждали про нього всяке там. Він прийшов, при них привітався, побажав їм здоров'я. Вони настільки, що ще не кажу, не шепталися, а так що він чув. І потім його запитали. Кажуть, чи тобі байдуже, ти ж їм здоров'я, я бажаю, що вони там тебе так обсуждають, злати, я бажаю. Він каже: я коли приходжу на базар чи в магазин, то можу купити тільки те, що дозволить мій кушельок, гаманець. Так само, другі він каже, з душею. Ми можемо ділитися, тільки тим, чим наповнена душа. Якщо вона наповнена добротою любов'ю, то тільки любові може. Як там нема любові, не вийдеться любов у світі? Одна ненависть злість і те, що діється у нас у світі. Так, любові мама. Тому чому? Бо мало Бога. Бо Бог є любов, і саме таке щастя, тоді людина щаслива, коли нас Бог. Але і Як я про цього чоловіка говорив, цей коли він пішов, бо йомуся та ніхто не сподобала, як стати щасливим. Мудрецька сказав: насправді мало хто хоче бути по-справжньому щасливим. Хтось бачить щастя, гроші, шукає його гроша. Хтось бачить, там п'янський п'є. Там молодь чи хлопці кажуть, десь в дівках повілимо все що там щастя. Але потім, як кажуть, лишається у розбитому кориту. Чому? Бо все насправді щастя не там. Як цей баш, мав все і дім не один, але не був щасливий, бо не був Богом. Амінь. Христос Вскрес.